Два таких крісла стали комусь непотрібні через поламані сидіння. Я вирішив їх реставрувати, побачивши, що металевий корпус у відмінному стані. Поламані сидіння я вирішив демонтувати за допомогою свого інструменту. Сидіння треба розібрати і замінити, тобто вставити нові листи фанери.
Так, все розібрав. Зараз треба отвори просверлити, закріпити. Це викинеться. Це подивлюся, може також заміню другий поролон. Тільки сидіння треба замінити. Ось такі помічники мені допомагають розміри точно робити, висвердлювати. Так, скручено, зразу буду дві різати. І буде супер. Полотно нагрілося, треба трошки, щоб воно охолодилося. Так, пару хвилин пройшло, поїхали далі. Так, охолодження знову має бути, бо посиніє, розкалиться полотно і буде негодяще. Чути запах деревини. Так, все, ось така порізочка. Все, все відходить. Так, кутики я обрізав. Зараз буду шліфувати. Недавно придбав ось таку штуку, реноватор. Ось такі помічники, тримачі має мати кожен спеціаліст, кожен майстер. І я собі от вже обробив, висверлив за допомогою інструментів. І зараз буду далі продовжувати процес. Зараз буде процес встановлення букс. Букси мають різьбу шість міліметрів, різьба метрична, вкрутив гвинти, щоб в процесі удару не деформувати циліндр з різьбою.
Все, букси встановлені. Зараз за допомогою простих канцелярських кнопок підіб'ю обшивку, так сказати, стадія завершення. Ось так я пришпилив, сидіння майже вже готове. Ще тільки зараз трошки більше, густіше наб'ю, так сказати, таких кнопочок. Таких професійних скоб не потрібно, якби то був серійний випуск, ну це інша справа була б. А тут можна і таким способом обійтись. Ось так я густіше нашпилив кнопок, сидіння готове, можна прикручувати.
Ось як виглядають зараз ці нові реставровані крісла. Сидіння замінені на нові. Вони будуть тепер служити мені. Це буде, можна сказати, їх нове життя. Всім дякую за увагу.